Всім привіт! Мене звати Олена Масенцова, і сьогодні знов на гачку щось цікавеньке. Цей шнурочок я вам вже його показувала у попередніх відео на моєму каналі є відеоогляд. Це новенький поліефірний шнур 2 мм, який нещодавно з'явився в Україні, і придбати його можна на сайті petelkishop.com.ua. Посилання залишаю під відео. Хочу показати, що саме цей шнурочок дуже пасує до літніх виробів. Але користуюся можливістю, покажу, як виглядає щільне полотно. Візеруночок цей ви можете подивитися у попередніх відео, там, де майстер-клас на кросбоді з акриловими боковиночками, як в'язати саме цей візерунок. І ось так він виглядає з цієї двічки. Подивіться, як гарно, як щільно він тримає форму. Подивіться, просто краса. Можна використовувати для кросбоді, для сумочок з боковинками. Будь ласка, беріть на заміточку. А також можна таким візеруночком зв'язати щільне денце для вашого літнього клатчу або якоїсь торбинки. До речі, зараз мова піде про торбинку. Цих моточків, вони, звичайно, трошки більше, просто я вже в'язала для свого песика маленький рюкзачок. Якщо не бачили, приєднуйтесь до мене на моїй сторінці в Інстаграм. Посилання є у шапці профілю. Дивіться, що хотіла сказати. От таких моточків маленьких, в яких по 200 метрів, вам вистачить 4 штуки, щоб зв'язати такий величенький шопер. Але важити він буде лише 300 з копійками грамів. Круто, скажіть? Якраз про торбинки ми з вами поговоримо. Сьогодні хочу показати ось таку оригінальну сітку. Я дуже люблю цей візерунок, але показувати я буду вперше. Дуже оригінальна сіточка, тому давайте подивимося. Вам потрібно набрати ланцюжок зі з'єднувальних петелечок, повітряних петелечок, набрати так, щоб до рівню можна було поділити на 4, тобто 4, 4, 4. І 2 петельки підйому. Я набрала 16 петель, зроблю зараз 2 петелечки підйому і в другу петельку від гачка, тобто не в цю, а в цю, почнемо пров'язувати перший рядочок стовпчики без накиду. Але пров'язувати їх будемо не тільки за половиночку петельки, як завжди, а і хопаючи другу, бачите, за дві, за перемичку. Для чого? Для того, щоб рядочок був набагато щільнішим. Перший. Бачите, я підхоплюю ось так дві штучки. Половинку та задню перемичечку. Ось так. Поки я пров'язую, хочу сказати, якщо ви плануєте зв'язати торбинку сітку, я завжди перші 2-3 рядки в'яжу просто стовпчиками без накиду, зворотніми рядками. Чому? Для того, щоб можна було щось покласти таке дрібненьке і воно не випадало, якщо ви використовуєте саме сітку для в'язання. Але це На ваш смак, я просто поділилася своєю думкою. Пров'язуємо перший рядочок. Ось, дивіться, як гарно лягає. Вибачте, дівчат, не сказала, що гачок я використовую 3,5, а шнурочок двієчка. Для мене це вперше. Завжди я зменшую гачок від розміру шнура, а ось тут він такий цікавий, виробництво це Туреччина, він такий цікавий, що мені здається, от якось так одразу взяла 3,5, але полотно виходить доволі щільним. В'яжемо до кінця. До кінця. Ще хотіла сказати, що у попередніх відео на моєму каналі ви можете подивитися більш подробний відеоогляд. Там я докладно розповідаю про вагу, про метраж, про об'єм. А сьогодні ми зосередимося на візерункові. Так, останню петелечку пров'язую, тобто в нас повинно було пров'язатися 16 стовпчиків. Зараз цю ж перемичку хочу захопити, а вона не захоплюється. 16 стовпчиків, все. Ось ми зробили останній. Ось так, бачите, як у нас щільненько вийшло, бачите? Саме тому я в'язала ще й за перемичку. Тут взагалі немає ніяких просвітів. Далі ми робимо 5 петельок підйому. 3, 4, 5. Повертаємо виріб, тому що працювати ми будемо з вами зворотніми рядками. І що починаємо робити? Робимо 3 накиди. 1, 2, 3. В другу петельку від цього стовпчика 1, 2. Другу петельку ми пров'язуємо оцей стовпчик з трьома накидами по 2, 2, потім ще 2 і ще 2. Ось що в нас вийшло. Далі робимо накид. І якщо ви подивитесь уважно, то у вас ось тут, бачите, такі перемичечки. Ось вони. Зараз ми будемо в'язати під них. Зробили накид. Дивіться, я забираю дві перемички, бачите? Витягую робочу нитку і далі не пров'язую. Знов роблю накид, знов хопаю ці дві перемички, вивожу сюди робочу нитку і не пров'язую. Знов роблю накид, знов хопаю дві перемички, ось вони. Витягую робочу нитку і не пров'язую. Знов роблю накид. Давайте порахуємо, скільки петель в мене вийшло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це восьма. 8 петель на гачку, восьмий накид.
Входимо в сусідній стовпчик, виводимо робочу нитку і починаємо оцю всю красу з вами пров'язувати. Давайте ще раз покажу, скільки на гачку. 2, 4, 6, 8, 9. Беремо робочу нитку і пров'язуємо по 3 петелечки. 3, ще раз, 3, ще 3 і ще 3. Закриваємо ряд і робимо ще повітряну петельку. Ось що у нас вийшло. Подивіться, як гарно. Ми зробили з вами дві повітряних петелечки. Знов робимо 3 накиди. Пропускаємо на ланцюжку на рядку дві петлі, в третю в'яжемо оцей стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3, тут по 2 пров'язуємо, 4. Ось що в нас вийшло. Далі робимо накид, звертаємо увагу на оці перемички. Зробили накид, хопаємо дві перемички, витягуємо робочу нитку, не пров'язуємо, 3 петельки на гачку. Накид, беремо дві петельки, дві перемички, пров'язуємо, витягуємо робочу нитку, не пров'язуємо, вже 5 петелек на гачку. Беремо накид, робимо, ще хопаємо дві перемички, витягуємо робочу нитку, на гачку 2, 4, 6, 7 петельок, робимо накид, в наступну петелечку на рядочку виводимо робочу нитку, на гачку зараз у нас 2, 4, 6, 8, 9 петелечок. І починаємо пров'язувати по 3, 3, ще 3, ще 3 і останні 3. Закриваємо ряд, 2 стовпчики. Ой, вибачте, 2 петельки. Ось що в мене виходить. Подивіться, як гарно. До речі, зараз покажу вам, як виглядає це з лицевої сторони, а це зі зворотньої. Не знаю, де краще, мені подобається і там, і там. Дуже класно тримає форму. Оці, дівчат, одненькі стовпчики потрібні нам для того, якщо ви будете в'язати сітку, потім будете зшивати краєчки, щоб вона була рівненька. Поїхали далі. Сподіваюся, що вам зрозуміло. Робимо 3 накиди, пропускаємо 2 петельки, вводимо гачок в третю, пров'язуємо Стовпчик з накидом по дві. Далі робимо накид, підхоплюємо дві перемички, ось вони. Не пров'язуємо. Накид, ще дві перемички, не пров'язуємо. Накид, ще дві перемички, не пров'язуємо. Накид в сусідню петелечку і далі пров'язуємо всі по три. 3, 3, 3 і останніх три петельки на гачку. Закрили рядок, два стовпчики. Ось що в нас виходить, дівчатка. Знов робимо три накиди, пропускаємо, дві пропустили, в третю в'яжемо. Раз, два, три, чотири. Накид, забрали дві перемички, пров'язали, не пров'язали, просто витягнули робочу нитку. Накид, забрали дві перемички, вивели робочу нитку, знов накид, ще дві перемички, три рази ми так зробили, ще накид, приєднуємося знов до полотна і пров'язуємо по три петельки. 3, ще 3, ще 3, закрили рядок, зробили петельку, повітряну петельку. Далі в нас залишилось, бачите, дві петельки, і якраз ми з вами зробимо оцей одиночний такий одненький стовпчик. Тому ми з вами зараз зробимо 3 накида, наберемо, і в останню петельку в рядку пров'яжемо стовпчик з трьома накидами. Все. Далі робимо дві петельки підйому, так як в початку. Дивіться, що в нас виходить. А далі в наступний ряд ми будемо в'язати напівстовпчиками з накидом. На арочку в'яжемо по два стовпчики. Ой, вибачте, не дов'язала. Накид, напівстовпчик. Далі над оцими стовпчиками ажурними в'яжемо, ось вони, ось тут прямо в косичку. 1, 2. Далі знов у нас арочка, накид, один стовпчик, напівстовпчик з накидом, другий напівстовпчик з накидом. Далі ось у нас ці ажурні стовпчики, накид під одну косичку і над другим. Бачите, де я пров'язала. Далі знов арка, Далі над одним, над першим та над другим так само. Бачите, під повну косичку беру, варочку пров'язали. Наступна в нас наступні стовпчики так само. І тут от уважненько, дівчатка, обов'язково ось так зробіть один напівстовпчик. Кількість петельок, дівчат, ось тут повинна дорівнювати, звісно, кількість петельок, які ми набрали спочатку. Ось і все. Далі тут робимо ми з вами 5 петельок підйому та продовжуємо робити те саме, але тут у нас вже є орієнтир, над чим в'язати. Тобто так само. Перший робимо стовпчик без накиду з трьома накидами через один. Далі все те ж саме. Сподіваюся, що вам все зрозуміло. Виходить дуже класний візеруночок, дуже об'ємний. Подивіться, він такий дуже оригінальний. Тому я раджу вам зв'язати таку торбинку на літо. В'язати можна як зі шнура, так з рафії, будь-що, візерунок дуже класний. Далі чекаю на ваші лайки і підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм і будьте завжди в курсі новеньких історій про гачок. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео. До побачення, до нових зустрічей!